Вітаю, малята! Відчиняйте двері, свято йде. Гайда зиму проганяти, весну зустрічати. Іди, зимо, не вертайся, а ти, весно, назавжди лишайся. У народі це свято назвали Масницею, чи Масляною, чи Колодієм. Цілий тиждень всі весело гуляють та гостей зустрічають і шанують їх варениками, млинцями, просто млинцями або налисничками. От і ми сьогодні зробимо млинців. Правда, з пластиліну, але для іграшок. Для роботи приготуйте дощечку, стеку, пластилін та серветку. Пальчикова гімнастика в нас із серветкою. Як на масницю багато, напечемо ми млинців із начинкою смачною пригощатимемо всіх. Як квадратиком, то з кремом, а як трубочкою, з джемом, з яблучками прямокутник, а із вишнями трикутник. Все. Візьмемо два шматочки пластиліну різних кольорів. Із жовтого будемо ліпити млинчики, а інший пластилін беремо будь-якого кольору. У мене ось він синій. Із синього пластиліну я зліплю тарілку. Для цього пластилін, який вже м'який, ще трошки зминаємо пальчиками і скачуємо кульку в долонях. Далі нам потрібно цю кульку розплескати. Можна це зробити на дощечці, трішки розплескати з допомогою пальця вказівного. Потім відділяємо і защіпуємо краї, відтягуємо і защіпуємо. Робимо тарілочку плоску. Подивіться, яка вона теж схожа на млинець. А зараз ми зробимо млинчики і складемо їх на тарілочку. Для цього стекою, тримаючи правильно і палець один зверху вказівний, будемо нарізати однакові шматочки пластиліну. Це будуть млинчики.
Хто скільки захоче, в кого наскільки вистачить наснаги. Я відділила п'ять шматочків, а тепер кожен із шматочків перетворимо на кульку і викладаємо. Готові п'ять кульок. Тепер кожну з них перетворимо на млинчик. Спочатку вказівним і великим пальцем розплющуємо або розплескуємо, як скажете, і перетворюємо його ось так на млинчик. Так, як робили тарілочку, прищипуємо краї кругу. Стараємося, щоб млинчик був тоненький-тоненький. Готовий. Кладемо на тарілку. Наступний так само. Ось така тарілочка з млинцями у мене. Час уже масницю святкувати, а гостей немає. Аж ось і гості поспішають. Котик та ведмедик, та маленький заїнька із песиком, і навіть черепашка останньою прийшла. Пригощайтеся, гості, смачного, з масницею всіх!